Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Що ти мені тут розказуєш? Тебе він ніколи не працює. Знущання як якесь. Ліфт включай, я сказав.
Як? Ви що, не бачите, що світло дають за розкладом? Можете тут почекати або пішки йти.
На 15-й поверх. Я тобі що, тут хлопчик? При старому електрику все нормально працювало. Понабирають тут.
Добрий день!
Недобрий.
В моєму під'їзді теж немає світла.
Ви ж самі скарги писали, що в вашому під'їзді світло вимикають, а в іншому ні. Тепер і у них почали вимикати, а тому що лінія заведена на ліфт з їхнього під'їзду. Тепер і у вас світла немає, і у них. Легше вам стало.
А, це ти, любитель колективізації. А ну йди сюди, комуняка задрипаний.
Ти що, дурак?
Сюди,
Що, дурак? Іди! Іди сюди!
Сюди, я сказав!
Доброго дня, пане майоре.
Царенко, ти ж явно щось придумав, щоб цей добрий день зіпсувати.
Ви погано про мене думаєте?
А там що? Знову щось прозаїчне.
Все банально. Патруль привіз двох сусідів за хуліганку, розбирайтесь. А я піду до Марини Олексіївни. Вона мене більше рада бачити.
Я ж казав, що зіпсуєш.
А що, кави нема?
Для тебе немає.
Ну що, ліниві собаки? Бачу, у вас погано розкриваються не тільки справи, ще й очі. Тому Карина і Будяк. На вас в кімнаті допиту чекає два хулігани.
А можна без мене? У мене ці дні. Ну, ці, коли я не хочу з ним працювати.
Зроблю вигляд, що мені не цікаво. Так. Ну тоді у нас заміна в команді Будяка журба.
У мене алергія на тупість.
Та ти що? Учень перевершив вчителя. Я їх лише поодинці ображати вмію. А тобі вдалося двох разом?
Як?
А можна мені одному на розслідування?
Прямо одного? Як дорослого? Ні. Бери осику. До речі, де він?
Я думаю, десь поруч з автоматом.
Ну, то біжи. Чим швидше ми піднімемо показники для Марини, тим швидше ви мене позбудетесь.
А може, ми цього не хочемо?
Здається, у Будяка сформувалась токсична залежність від вас.
Ну, раз так, тоді у Будяка імунітет. Його не звільню.
Круто.
Але до кінця дня ти маєш мені сказати, кого з них трьох ми звільнимо. Карину, Журбу чи Осику.
Капець.
Пішов, пішов, давай.
Ну, це, звісно, хренова ситуація. Давай так. Я тебе навчу всьому, що вмію, а ти мене не чіпаєш.
Ти мене вже навчив замутити одразу з обома. Тепер на мене дві злі.
З твоїм соціальним досвідом я б так друзями не розкидався.
Що? А в тебе який досвід? Дещо швидко намотити, а потім все про... Какати?
Сам ще прибіжиш.
Я хоч бігати можу.
От козел. Таке написав. Довбаний стукач.
І я ж про це. Йому хреново, і треба, щоб усім так само було. Ну я й не витримав.
Коротше, робимо так. Я випишу вам штраф мінімалку. А тому припадочному, заради справедливості, максималочку впаяємо.
Ну і от вам результат.
Ну це ваш сусід якийсь неврівноважений псих. Сьогодні вдарив не за що. А завтра що?
Так, я вам про це і кажу. Але знаєте, якщо я вже тут, я хочу поскаржити ще на одного красеня. Значить так, вмикає свій генератор і по 16 годин весь двір вже завоняв.
І що? В цьому немає нічого протизаконного.
А от як сказати? От ви ж то знаєте, що відстань від генератора до суміжних об'єктів, таких як будівлі, стіни з вікнами, автомобілі, має бути не менше 6 метрів. А в нього прямо біля входу.
Жах? Пишіть заяву.
Дякую.
Залежність будь-яка від вас – це психологічна травма. Модель схвалення батьківською фігурою, мамою або начальником. До речі, ваша постійна потреба нас принижувати – це теж залежність.
От і я хочу позбутися цієї залежності.
Замість однієї хуліганки дві хуліганки, але закрили штрафами. Дехто спровокував ще одну скаргу на генератор.
Щось новеньке. Образи на генератор цього місяці ще не було.
Бо заявник сказав, що він працює по 16 годин поруч з під'їздом. Із порушенням розташування.
По 16 годин? Навіщо? Невже світло вимикають? Так, Будяк, ти створив проблему, ти йди і вирішуй. І візьми з собою психолога. Поговорити про залежності.
Але я ж просила.
Але ніяких але. Ти його зламала, ти й ремонтуй.
Так, звісно, що не буду тут вічність лишати.
Ого! То у нас тепер так здаються оперативні доклади. На вушко? Зручно, зручно. Одне бактеріальне поле. Кайф.
Що хотів?
По сусідах. Перевиконання плану. Замість однієї хуліганки – дві. Вони вже закриті. Можете передавати в суд.
Це все? Дякую, майоре. Вільні.
Ага. Думали так просто мене здихатись? Що за секретики, а? Може, розкажете, а?
Та нічого такого важливого, ну просто обговорення робочих моментів.
Угу. До речі, по одній з цих заявок ми також отримали наводку. Здалося. Схоже, що в підвалі будинку вирощують коноплю. І цілодобово ганяють генератор.
Угу.
Не цікаво? Я тоді піду.
Потримай.
І для чого це міряти? Тут і так видно, що менше 5 метрів.
Для протоколу 1,90 м, запиши. Олесь, я так подумав, може, ти перестанеш на мене ображатись? А я не буду подавати тебе на звільнення. Іде?
Іде. Твоя пропозиція іде, знаєш куди? Я з шантажистами справ не маю.
Добре. Тоді шукай роботу.
О, а ви вже приїхали? І що, я був правий?
Так. Це чиє?
Ну, тут одного з нашого під'їзду, знаєте, такий типовий наркоша. Попривозив тут світла, ящики різні. Ну, ви розумієте? О, до речі, ось він.
Угу. Добрий день. Це ваше?
Ну, моє. А що?
Сусіди скаржаться.
Ну і.
Ну і показуйте, куди веде кабель, що вирощуєте.
А ви хто?
Поліція.
Прям показуєте? No problem. Тільки ви спочатку ордер показуйте.
Я тобі зараз такий штраф покажу за порушення норм використання приладу, а потім начаклую строк і список ліків до нього, щоб ти звідти вийшов здоровий. Ясно?
Добре, добре. Чого одразу такі нерви? Пішли в підвал.
Так. А коли в неї день народження? Начальник оперативного відділу. Так, це переписка, це не цікаво. Це по роботі. Фото у нас. Ага.
А ти не охренів?
Трохи перегнув, так? Але ж це для спільного блага. А ці фото це
Просто забула видалити. Не лізь в моє життя. І чхай на нього так само, як я на твоє.
щось ти погано чхаєш на моє. На патологоанатомшу Валерію у тебе явно алергія.
Що? Я ж не лізу до тебе в телефон і не дивлюсь, чи є у вас там якась переписка.
Поміняй пароль, бо я все ще пам'ятаю твій день народження.
Ого. Ми накрили наркобариг. Я тобі казав, я тобі казав. А що це? Це маленька конопля якась, так? Новий сорт?
Полегше, це мікрогрін.
Мікро що?
Молоді паростки овочевих рослин, які вирощують в спеціально створених для цього умовах.
Бінго! Вибачте, що розчарував, але підвищення вам не світить. Так що це все виключно для здоров'я.
Так, тільки ваш генератор забруднює повітря і шкодить екології.
Вимушена міра, бо електрик почав вирубати другий під'їзд із ліфтом, а до того весь час живлення було, а тепер через блекаути і цього козла Весь врожай загине.
А до чого тут цей козел? Я перепрошую дуже. І електрик.
Так ліфт був на окремій лінії, і електрик вирубає його вручну. Я студент політеху і сам електрик. Але через те, що я підключався не дуже законно, то і скандал не влаштовував.
Треба дзвонити Сковороді.
Констатую, у тебе токсична залежність від сковороди. Самі простежимо. Пішли.
Осика, як так? Чому ж не на пілоні?
Сама не в захваті, що так вийшло.
Був зовсім інший план.
Так, згортайте своє стрип-казино. Руки в ноги, є завдання. Треба прослідувати за паном Царенко.
Ну і що нам робити, коли електрик дійсно почне світло вимикати? Затримувати його?
Формально ні, це не злочин, лише підстава для підозри. Думай ще.
Виробити його?
Ми тут для того, аби довести або заперечити цей факт. Подумай ще раз, що б зробила людина розумна на твоєму місці.
Ну мені звідки знати? Каріна б на телефон зняла.
О, 350 за Цезар, нічого собі.
Чуєш, а хто це з ним?
Та це генерал з головного управління, колишній начальник Марини і Сковороди.
Блін, ніфіга не чутно.
Я вмію читати по губах.
Серйозно?
Зараз. Тихо. Мартіні. Мартіні. Що? А, Марині Олексіївні. Важче. Пінцет не треба рвати. Вона не коронує симуляцію. Мощно випити це все.
Осика, що ти несеш?
Ти що, краще вмієш?
Чай з лимоном 120?
А потім він вийшов.
І нас не побачив.
Цікаво, цікаво. Відео є.
Це його косяк. Він мене відволік, і я завтикала.
Як? Я не знаю, про що ви там з Царенком шушукаєтесь, але я впевнений, він щось приховує. Ти знала, що він потайки від тебе зустрічався з генералом?
Добре, скажу, бо не відчепися. Мене попередили, що у відділку планується прокурорська перевірка. Але не зважай, ми з Царенком впораємось. Все.
Я б на твоєму місці йому не довіряв. Він тебе підставить.
А мені немає на кого покластись. Які варіанти? Ти? Який вже підставив. І це доконаний факт.
Браво! Біс! Оскар за операторську роботу. Вчись, блогерша! Ну що, мій тупуватий дамоклів меч. Над ким не виснеш? Вже вирішив? Кого звільняємо?
Я не тупий. Я знаю, що таке дамоклів меч.
Ну?
Ну, це меч, яким розрублювали Гордіїв вузол.
Так що там наш стукач? Дасть інформацію по електрику?
Написав, що скоро під'їде.
Чомусь я не здивований, що стукач написав саме тобі. Можеш посміятися.
Дякую.
Ви сказали, що нового електрика знайшов консьєрж.
Так. Вони разом раніше десь працювали.
Угу. А який контингент живе в під'їзді?
Дуже різний контингент. Дуже. Чотири квартири стоять законсервовані повністю. Люди з 22-го року як виїхали, так все і лишили.
Прекрасно! Ви просто знахідка для слідства. А які саме квартири? Можете написати?
Ще раз, я йду з тобою на побачення і не ображаюсь, а ти не подаєш мене на звільнення, так?
Угу. Іде?
Іде. В дупу твоя маніпуляція.
Ну, ви ніби змовились всі. Чого?
Ну, тому що Сковорода і так мене не звільнить.
Чого?
Ну, тому що я не знайшла своє справжнє кохання. І моя доля бути тут.
А чому ти в ліфті погодила зі мною в ресторан піти?
А ти одразу не зрозумів? Олесю позлити. Ясно, що.
Підеш шукати собі любов в іншому відділку. Краще під відділок.
Осика, зв'яжись з усіма власниками квартир, дізнайся, чи у всіх стоїть сигналізація. Олеся Будяк на знайому локацію у двір. Постежити за електриком і консьєржем. За діло!
Доброго вечора.
Ми з України. Вибач, я нічого краще для затримання не придумав. Здавайтесь!
Біжи, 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 біжи.
Так.
Три з чотирьох квартир з лютого ніхто не перевіряв. На одну навідується сестра, яка лишилася в Києві. На всіх стоять сигналізації.
Добре, дуй до Марини і візьми дозвіл на огляд цих трьох квартир.
Угу.
Стій. Ану? Ну, ти кажеш, не фартовий. Як ми пам'ятаємо, з 22-го року багато квартир стоїть без господарів. І консьєрж про це прекрасно знав. І тут я зрозумів, що коли вимикають світло, сигналізації переходять на резервне живлення. За пару годин акуми в сигналізаціях розряджаються. Електрик і консьєрж вирахували цей цикл, вимикали живлення в під'їзді і потроху чистили вже третю квартиру. Отак затятість Будяка перетворила побутову хуліганську справу. Розкрити серійне пограбування. Я ж репетирував. Можна ще раз?
Ні, мені достатньо було попередніх трьох. Ну от як я можу відпустити тебе в головне управління?
Якщо любиш, відпусти.
Ні.
Ні. Не любиш чи ні, не відпустиш?
Якщо ти мені хоч трохи довіряєш, не вір царинку.
Втім, то й проблема. Я тобі ані трішки не довіряю.
Міледі. А чого ви розсілися? У вас справ немає?
Так ми закрили сьогодні справу.
Ага, навіть декілька.
Ледь не забув. Будяк, то що ти вирішив? Кого ми звільняємо?
Я зробив вибір.
Так. Сьогодні наше шоу покидає наше шоу.
Ніхто.
Ти не зрозумів правила, мій тугенький Аладдін. Джин має виконати бажання. Обов'язково. Тож ти маєш зробити вибір. Жасмін, Абу чи Журбу. Я просто більше не пам'ятаю нікого з того мультику. Або вирішуєш ти, або...
Добре. Я зробив вибір, так. Я прийняв рішення, звільняйте мене.
Який красивий фінал у казки. Він пожертвував собою заради друзів, і злі чари розтанули. Ти так думав? Ми не в казці. Пиши заяву.